Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Сьогодні до нас завітали гості. Погляньте, це звірята дикі чи свійські? Так, це дикі звірятка з далеких теплих країн. Погляньте уважно і скажіть, хто приїхав у першому вагоні? Так, це мавпочка. А у другому слоненятко, в третьому зебра, в четвертому тигреня і в п'ятому левеня. Скільки всього звіряток приїхало до нас в гості? 1, 2, 3, 4, 5. 5 звіряток приїхали до нас на гостину. Щоб звірята знайшли свій вагон, коли будуть повертатись, їх необхідно пронумерувати. Якою цифрою ми позначимо перший вагон? Так, цифрою 1, а другий цифрою 2, третій цифрою 3, четвертий 4 і п'ятий вагон ми позначимо цифрою 5. Нам у подарунок звірята привезли кошики з букетами. Погляньте уважно і скажіть, скільки в кожному букеті квітів. У слоника 5, у мавпочки 5, у зебри 5, у тигренятка 5 і у левеня 5. Тож, малята, скажіть, у кого букет найбільший? А в кого букет найменший? Так, вони всі однакові, тому що в кожному букеті по 5 квіточок. А чим же вони відрізняються? Правильно, квіточками. А тепер уважно погляньте і спробуйте знайти два однакових букети. В кого вони? Вірно, у слоненятка та тигренятка. Наші гості, відпочиваючи на галявинці, подружилися із зайчиком. Малята, скажіть, тепер звіряток стало більше чи менше? Правильно, більше. А наскільки?
Так, на одного. Але звіряткам вже час вирушати додому. Пригадайте, хто в якому вагоні приїхав. І розсадіть їх на свої місця. В першому вагоні приїхала мавпочка, в другому слоненятко, в третьому зебра, в четвертому тигриня і в п'ятому левенятко. Молодці малятка, розсадили звіряток по своїм вагончикам. А скажіть, скільки звіряток поїде додому? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 звіряток поїдуть додому. А скільки звіряток залишиться на галявинці? Так, на галявинці залишиться один зайчик. Яких звіряток більше? Правильно, тих, які поїдуть додому. Пригадайте, скільки букетів нам привезли звірята. А скільки звіряток приїхало до нас у гості? Хто приїхав до нас у гості? Молодці, малятка, звіряткам дуже сподобалось з вами грати. Дякую вам, до нових зустрічей!